Друзі, вітаю! Хочу скинути вам відео про життя бійців, коли вони не на позиціях. Про те, як вони намагаються створювати комфорт, затишок, навіть в тих жахливих умовах, в яких вони працюють. Звичайно, це залежить від колективу, від командира, але в більшості підрозділах, де я був, я зустрічав український оцей дух, наш стержень український. І ми завжди намагались створювати комфорт, затишок в своїй будівлі, на своїй землі. Так що разом до перемоги. Слава Україні! Сіточки, які я привіз. А так от залишилось після орків на Херсонщині. Зруйновані будівлі. Хлопчики живуть. Сніданок від мого друга татарина. Так їдять військові. Йдем снідати. Всім приємно.
Хто в головній ролі?
Командир!
Татарина в кіно знімають.
Вау! Сьогодні буде душ. Набираємо зараз водичку. Підігріємо, і хлопчики будуть купатися. Так, набираємо баньку. О! Банний день. Ось така шикарна банька у нас.
Це в мене це з Лондона, блядь.
Покоцано.
Вовка каже, викинь її.
Так, будемо пити каву з такими от коржиками, смаколиками. Смачного, хлопці. З любов'ю зроблені. Котик облюбував. Ну що тобі, тепленько? <laughs> Сьогодні буде на вечерю. <laughs>
Буде все, все буде добре, все буде Україна.
О, це правильно. <laughs> Ням-нямка, так пахне.
О, ну там я думаю. Скаче магнум.
Сідаємо до столу. О, яка поляна у нас сьогодні шикарна.
Поляну. О, так, воно, воно. Получим.
Магнум, скажи щось.
Диви, я бика підтягую.
Сідаємо вечерять.
О.
Скажи геть.
Всім приємного апетиту.
Всім смачного.
Смачного.
Дякуємо.
Всім смачного.
Дякуємо, тату.
<laughs>
Щоб
Ну що, лягаємо спати.
Все, всім на добраніч.